Стережіться автомобіля. Якщо він прослужив більше п'ятнадцяти років, то може становити загрозу для екології, та його мають право вилучити просто на вулиці. Верховна Рада ухвалила це рішення за допомогою відповідного документу, який до того ж встановлює податок на утилізацію автівок. Щоправда, про те, які саме органи це здійснюватимуть та за якими критеріями, поки що невідомо. Під загрозу суцільного винищення можуть потрапити радянські залізні коні, ретро-представники та вживані іномарки. З часом екологічна проблема стає все глобальнішою, бо близько п'ятисот мільйонів автомобілів щорічно викидають в атмосферу Землі чотириста мільйонів тонн оксидів вуглецю, понад сто мільйонів тонн вуглеводнів та сотні тисяч тонн свинцю. Такими темпами протягом наступних двадцяти-тридцяти років через зміни в навколишньому середовищі світ може втратити більше мільйона видів рослин і тварин. Тож таке рішення Верховної Ради не є безпідставним. Та скрізь існують свої «але». Наприклад, як бути в тому разі, якщо літня людина все своє життя відкладала гроші на купівлю залізного помічника, який довго прослужив, та сьогодні може бути вилученим за непридатності? Хто відшкодує фінансові та моральні збитки, якщо громадяни не мають можливості купити нове авто? Уряди європейських країн вже на початку дев'яностих років вдосконалювали свою продукцію з метою зменшення шкідливих викидів. Проте в Україну продовжують ввозити автомобілі, які заборонено або невигідно експлуатувати в інших країнах. Та люди, що планують здійснити таку покупку, просто стають заручниками ситуації.